Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні двадцять другий день челенджу, і я хочу сказати про те, що челендж закінчено. Так, як би це не звучало, але я пропустив двадцять перший день, а я хочу бути чесним з вами, тому челендж закінчено триста шістдесят п'ять днів. Але, звичайно, це не все. Є над чим працювати, є що вам сказати. І як це все взагалі відбулось, що я просто, ну, пропустив день. Взагалі я хочу розказати історію з самого початку, як цей челендж розпочинався. Він розпочинався так, що в мене не було конкретної цілі, що і як робити по всім пунктам. У мене був пункт спорт, харчування, сон, зменшення дофамінової залежності і читання книг, аудіокниги і плюс ще там якісь відео розвиваючі. Тобто в мене було п'ять пунктів, але не було конкретних цілей по цих пунктах. Тобто я собі придумав, що кожного дня мені треба займатися спортом. А для чого? Що робити? Ну, взагалі, який це ефект принесе, якщо кожного дня я розповідав одне й те саме, це додає енергії, це додає енергії, це додає енергії. По факту не було конкретної цілі, для чого я це роблю для самого себе. Як наслідок, я кожного відео придумував собі нові плани, цілі. Там, наприклад, день другий був ціль в двадцять три лягати, в шість вставати, вже на п'ятий день в мене в двадцять три лягати, в шість вставати. Тобто не було з самого початку покладеної цілі, що я хочу досягти через рік. І для чого воно мені потрібне, і чи справді я цього хочу. Тому не було мотивації цей челендж провести з самого ранку, з самого ранку зарядженим і це все зробити. І я постійно відкладав і прокрастинував. І як ви бачите, челендж так закінчений, але я вам признався це по-перше, признався собі, що я його завершив. Завершив неудачно. Це вам підтвердження того, що я буду говорити правду і тільки правду. Якщо в мене щось не вдається, я вам кажу прямо не вдається і починаємо все спочатку. Не буде такого, що якихось виправдань, ой, я там трішки там щось не зробив, давайте зробимо це на наступний день. Просто от один день пропустив повністю по всім пунктам, значить все, челенджу немає. І я хочу вам сказати, що таке теж буває. Бувають такі якісь помилки, бувають якісь невдачі, буває, що просто вас якось підштовхує зупинитися. Чому я не зробив всі плани на той день? Я не знаю. От просто не було мотивації, не було конкретної цілі, бачення, що воно мені дасть. І на цьому прикладі, на прикладі минулого мене, який робив той челендж, я зараз буду будувати майбутнього себе на ваших очах. Звичайно, ми цей челендж на триста шістдесят п'ять днів закінчимо, але я зараз максимально відповідально і уважно підійду до того, як я його окреслю і що я буду робити. Конкретні цілі, що я хочу по конкретиці, як я це досягну, як я це зроблю, що мені потрібно для досягнення цих цілей, буде в цьому відео. І в цьому відео я так само розкажу, як я розпочну челендж триста шістдесят п'ять днів в другий раз. Якщо ви ще не підписані на канал, то обов'язково підписуйтесь і слідкуйте, бо далі буде дуже цікаво. І зараз дуже цікаво, а далі ще буде цікавіше. Тож перейдемо до п'яти пунктів, які я собі виділив, щоб дійти до кінцевого результату через триста шістдесят п'ять днів в наступному челенджі і не зупинитися, тобто дійти до кінця. Тому, що я для себе зрозумів? Перше, що вирішити конкретно потрібно, що я хочу. Друге, що цілі виписати на бумажці. Тобто на листочку, от я взяв собі спеціальний цей е, записничок, ну таку прям книжку, можна сказати, щоб записати її саме тут. Всі ці цілі, все, що я хочу зробити, бо перед тим я записував все в нотатки в телефоні. Мені здається, це більш продуктивний та ефективний метод записати все вручну. Більше запам'ятовуєш, більше енергії вкладаєш і більше виконуєш. До речі, в мене є відео на каналі, там де я записував, ще з самого початку мого каналу я записував, де краще всього нотувати щось. І там був записничок вручну. Якщо ви ще не бачили це відео, то обов'язково перейдіть, подивіться. Третій пункт – це що потрібно для досягнення цих цілей. І четверте – це писати плани на наступний тиждень, на наступний день, на наступний місяць. Якщо ти плануєш щось, ти вже на десять відсотків ефективніше виконуєш цю задачу протягом дня, чи протягом місяця, чи протягом тижня, бо ти це вже знаєш. Ти знаєш, що тобі треба виконати, ти вже продумаєш, як це зробити, і на десять відсотків ефективніше її виконуєш. Також я більш детальніше описав свою мету цього челенджу, щоб вам було більш зрозуміліше, щоб мені було більш зрозуміліше, і знали, що я можу вам дати, що ви мені можете дати, і якось взаємодіяти між собою. Мета. Хочу мотивувати людей різних вікових категорій україномовним контентом. Хочу надихати на зміни, на розвиток, на працю над собою. Хочу показати, що за рік можна змінитися так, як хочеться. Головне хотіти, дисциплінуватися і не зупинятися. На своєму прикладі покажу, що все реально. Напевно, перейдемо до другого пункту – це цілі на бумазі. Я вже написав собі, виписав все. У мене просто вже тут таке табло здоровенне. Я, ну, реально серйозно підійшов до цього. Тому слухайте, цілі, які я хочу в наступному триста шістдесят п'ять днів челендж, який розпочнеться вже завтра. Перше. Дійти до вісімдесяти кілограм, зараз важу десь шістдесят сім і вісім, набрати в основному м'язову масу. Тобто за цей рік я хочу набрати там тринадцять-дванадцять кілограм. І так само я виписав, що потрібно для досягнення цієї цілі і що може завадити досягненню її. Перше. Це систематично тренуватися, знати, що потрібно для набору маси, тобто інформацію якусь віднайти. Далі, як харчуватися, як саме тренуватися, знайти літературу або додаткові матеріали, якісь ресурси, з яких можна черпати цю інформацію. Для досягнення потрібна впевненість в собі і цілеспрямованість. Завадити може тільки моя лінь, недисципліна, прокрастинація, відсутність мотивації. Це фігня, яку ми будемо виправляти кожного дня. Цей челендж буде відрізнятися від минулого тим, що я не повинен робити Кожен пункт кожного дня. У мене є ціль на цілий рік. Буду більше доносити інформацію, яку я знаходжу для досягнення цієї цілі. І це буде більш як такий величезний шлях, а не просто кожного дня, як в минулому челенджі я робив спорт, харчування, там, сон, і все хочу просто відразу. Тобто тут я більше переходжу до такої схеми, що я все повільно-повільно буду робити і досягну величезної цілі в кінці. А не відразу, як я хотів, просто п'ять задач за день кожного дня і кожного дня розказувати про кожну задачу. Це не цікаво. Переходимо до наступного пункту, це мінус дофамін. Він заключається в тому, щоб не дивитися Reels, Shorts, тіктоки, самому шукати контент, який цікавить, і фільтрувати його самостійно. Потім самому бути креатором, тобто тому, хто робить цей контент, не споживати його, а навпаки давати людям, щоб вони споживали. І не давати просто якийсь смішний контент, а реально цікаву базу, яка допоможе чомусь вам. Тобто, що мені потрібно для досягнення цієї цілі? Самому вибирати контент, який поглинати, фільтрувати його, це вже як сказав я. Завадити може тяга до цієї звички, дивитися постійно щось гортати, у кожного є вона, хоч мінімальна, але вона є. Для досягнення цієї цілі мені потрібно дізнатися, як змінити свою звичку, прибрати цю, поставити якусь корисну. Головне викорінити її з мислення і включити мислення те, що воно мені не потрібно. Третя ціль – нормалізувати харчування трьохразове, включаючи всі поживні речовини, які потрібно. Тобто це не просто я їм три рази на день. Знати, що потрібно організму кожного дня, які поживні речовини, добавки, вітаміни, знати про це все, що вживаєш і в якій кількості. Читанню книг, наприклад, чи якихось перегляду відео, але я надаю перевагу, звісно, читанню книг, наприклад, про якусь нутриціологію, і буду вивчати наш організм, вітамінізацію повністю, що споживати, що викидати. Таким чином буду транслювати вам свій шлях, що я їм, що я роблю. Далі у нас четвертий пункт – спати. Нормалізувати сон, лягати рано, вставати рано. Що мені потрібно для цього? Знання про сон, фази сну, час сну, як заснути рано, віднайти ідеальний режим для себе, персонально. Бо загальний, який описаний в інтернеті, він не завжди підходить для всіх людей. Тому віднайти повністю ідеальний свій режим – це задача, і повністю так само дізнатися про це все. Тобто, якщо я не можу заснути, якщо в мене проблеми зі сном, значить я повністю знаю про сон, його із середини, і таким чином я переборю ось це бажання лягати пізно. П'ятий пункт – розвиток.
Читати, дивитись розвиваючий контент. Тобто щось знайти паралельно цьому всьому, якусь цікаву тему для розвитку, я не знаю, для вивчення, наукову якусь, чи, в принципі, щось цікаве, знаєте, якась чи астрономія, чи фізика, чи хімія, і паралельно вивчати щось. І це буде як такий всебічний розвиток паралельно з тим, що я виконую якісь базові речі. І так, всього-то п'ять пунктів вийшло, які я буду виконувати, і вже з завтрашнього дня я розпочинаю робити вам контент. Також написав, звичайно, повністю план по контенту, якому я обов'язково буду слідувати. В цьому челенджі набагато все інформативніше, цікавіше. Я навчився вже на своїх помилках, я побачив, в чому я якісь проблеми, щось не виходило, де мотивації не вистачало, і з новими силами я йду в новий челендж і буду вам транслювати все те, що я навчився за той челендж, і ще більше. Тому, якщо ви ще не підписані, обов'язково підписуйтесь на канал. З вами був Владислав Вінсдейл, тому не пропускайте, пишіть ваші коментарі. Так, ну трохи закінчив той челендж, ну зі всіма буває, знаєте. У кожного бувають невдачі, помилки, тому ніколи не здаватися і йти тільки до того, що ти хочеш. Конкретно описувати, конкретно думати. І все одно, якщо ти на, на рахунок чогось думаєш, що ти хочеш чогось, воно рішення все одно прийде. От в мене прийшло на двадцять другий день челенджу, що я його неправильно зробив, що я не конкретно розставив свої цілі, що далі з цим мені вам яку інформацію давати, тому от так вийшло. Але ми не розчаровуємося, не зупиняємося і рухаємось далі. І бажаю вам удачі!